А ви знали, що британці походять від троянців, а шотландці від єгиптян? Здивовані? Я вам розкажу, звідки така думка взялась. Древні британські легенди розповідають, що британці походять від древньої Трої. Так, саме тої Трої. За легендою, після падіння Трої троянський принц Брут потрапив на ці острова і заснував тут своє королівство і назвав на свою честь. Його старший син Локрін отримав ті землі, які зараз називаються Англією. А молодші брати Албанак і Камбер отримали Шотландію і Уельс. Шотландці не дуже задоволені такою версією. У них була своя легенда. Скота та Гайтелос – шотландські предки з Єгипту. За шотландськими хроніками, принцеса Скота і її чоловік Гайтелос приплили до Англії через Іспанію і заснували свою державу. Цю державу назвали на честь, як ви, мабуть, здогадались, принцеси Скоти. Цікаво, що Англія довго використовувала свою легенду для того, щоб довести свої права на Шотландію. Отож, як бачите, ці історії не просто міфи. Це була свого роду політична зброя середньовіччя.